Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітала в гості сонечко. Воно хоче пограти з нами в гру «Утвори пару». Перед собою ви бачите зображення сонечка, курчатка та цуцика. Скажіть, будь ласка, яку пару ми утворимо? Так, сонечко та курчатко, бо вони жовтого кольору. Молодці, малята! Перед собою ви бачите зображення сонечка, лампи та дерева. Яку пару ми утворимо, малята? Поміркуйте, не поспішайте. Так, сонечко та лампа, бо вони світять. Перед собою ви бачите зображення метелика, жучка сонечка та сонця. Яку пару ми утворимо, малята? Поміркуйте. Так, сонце та жучок сонечко, бо вони схожі за назвою. Молодці дітки. Перед собою ви бачите зображення парасольки, сонечка та капелюшка. Скажіть, будь ласка, яку пару ми утворимо, малята? Так, сонечко та капелюшок. Парасолька нам потрібна, коли йде дощ, молодці дітки. Ви добре впорались з завданням. Сонечко дуже задоволене. До нових зустрічей, дітки!